Вітаю вас! В ефірі рубрика «Дитинство геніїв» і я, її ведуча Іринка Плешкова. Сьогодні у мене цікава тема про розумного, талановитого і непереможного шахіста Карлсена Магнуса. У дві тисячі чотирнадцятому році його визнали найкращим світовим гравцем у шахи. Це людина, яка варта уваги. Тож про дитинство, перші здобутки і першу славу Карлсена дивіться далі у програмі. Магнус Карлсен – шаховий король. Він дивовижна особистість, молодий, талановитий шахіст, який своєю грою здобув визнання всього шахового світу. Але що найдивніше в історії Магнуса Карлсена – це те, що свій вибір він зробив у далекому дитинстві. Саме тоді у нього з'явилося улюблене захоплення і головна мета в житті, що в дитинстві Магнус будував фундамент своїх великих здобутків. Тож послухайте історію чемпіона. Магнус Карлсен народився в Норвегії тридцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І зараз йому всього двадцять чотири. Зовсім юний і вже такий відомий. Свій перший хід на шаховій дошці Магнус зробив з ініціативи батька. Татусь навчив сина грати в шахи, коли хлопчику було п'ять років. Але тільки у вісім Магнус почав більш серйозно ставитися до свого хобі. Тому читав багато книг про цю гру і часто грав у шахові онлайн-турніри. Через рік тренувань Магнус обіграв свого батька, тому всі члени сім'ї вирішили продовжити шахове захоплення хлопчика, але вже на професійному рівні. І в дві тисячі третьому році Магнус разом зі своєю родиною, матусею, батьком і двома сестричками вирушили на рік в шахове турне. Після цього у чемпіонстві молодого генія були впевнені майже всі фахівці. Так і сталося. Уже двадцять четвертого квітня дві тисячі четвертого року Магнус став одним з наймолодших гросмейстерів в історії шахів. Він зіграв шахову партію з тринадцятим чемпіоном світу Гаррі Каспаровим. Не повірите, тринадцятирічний хлопчик не програв від дорослого чемпіона. Гра закінчилася нічиєю, але саме після неї про талановитого скандинавського вундеркінда заговорив увесь шаховий світ.
Напророчене майбутнє не змусило себе довго чекати, адже ще до сімнадцятого дня народження Карлсен досяг позначки дві тисячі сімсот десять пунктів в рейтингу Ело. Це рейтинг, за яким підраховують результати шахістів. Тоді він став наймолодшим в історії шахістом, який подолав позначку в дві тисячі сімсот пунктів. Але на цьому сюрпризи від юного генія не закінчувалися. Магнус отримав чимало нагород. Він став чемпіоном світу з бліцу, отримав звання володаря шахового Оскара у дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятому. Перемагав на турнірах в Амстердамі, Баку, Лондоні, Ніцці тощо. У дві тисячі тринадцятому році Магнус Карлсен виборов титул чемпіона світу, а наприкінці листопада дві тисячі чотирнадцятого увага всього шахового світу знову була прикута до матчу за світову шахову корону, і молодому норвезькому гросмейстру вдалося її відстояти. До речі, нещодавно чемпіон світу з шахів зіграв з Білом Гейтсом в супербліц в ефірі скандинавського телеканалу ен ер ка. На всі ходи Білу Гейтсу дали дві хвилини, а Карлсену всього тридцять секунд. Дивно, що Магнус взагалі погодився брати участь на таких дивних умовах, бо тридцять секунд – це надзвичайно мало, щоб зробити більше тридцяти ходів. І як ви думаєте, хто ж переміг? Геній Білл Гейтс чи юний Магнус Карлсен? Цілком правильно, перемогу здобув чемпіон Карлсен.
Oh, that was quick. Oh, that was bad.
До речі, гросмейстер Магнус Карлсен грає не тільки у шахи, а ще й захоплюється великим тенісом, баскетболом та лижами. Магнус Карлсен став неймовірним відкриттям для всього шахового світу в тринадцятирічному віці. А зараз, коли йому виповнилося двадцять чотири роки, це найсильніший шахіст планети. Карлсен – шаховий король нашого часу. Ось такий він розумний, харизматичний і непереможний. А на сьогодні в мене все. Дивіться програму «Дитинство геніїв» і дізнавайтеся усе про талановитих людей світу. З вами була я, Іринка Плешкова. До наступної зустрічі. Бувайте!